Я вітаю всіх, друзі. Сьогодні хотів розповісти про таку штуку, як КСО. Ось такі вони у нас є різних розмірів. Бачите, як менші, так і більші є, ще набагато більші. Мають непогане всередині вони непоганий вміст срібла. Сьогодні я хотів би показати вам, розповісти і показати, як вони розбираються. Нічого тут страшного немає. Там всередині знаходиться слюда. І саме на тій слюді знаходиться в нас посріблення, друзі. Є, я ж кажу, їх і вони трапляються дуже, вони мають вагу таку непогану, але тут багато буде там відходу. Є вони набагато більші, є вони тако прямо блоками йдуть. Ну, дуже багато попадається. Добре, беремо, трошки збільшу відео. Беремо, просто ставимо ось тако і молоточком по кругу. По кругу, друзі, молоточком. О, бачимо, що вона дуже гарненько розпалася. Дуже гарненько розпалася. Зараз дістаємо. Ага, ну добре, ще стукнемо. О. Не випадає, зараза. О, друзі. Ось що в нас виходить всередині. Бачимо, забираємо ми ось це. Це в нас усе, друзі, мідяшка йде. Ось забираємо це. І ось такі ми бачимо тут теж мідними пластиночками. Теж все окремо, нічого не викидаємо, друзі. Їх назбирується, коли у вас є багато КСО, коли ви будете розбирати. От бачите, погляньте, друзі, зараз зловимо фокус. О, ось це все, друзі, це все залишаємо. Забираємо мідь тільки в сторону. Збираємо цю мідь. І оці слюдяні, ось ці слюдяні, все в окрему якусь там мисочку беремо, баночку і збираємо. Тобто відокремлюємо по-любому, щоб в нас було без міді нічого. Окремо отакі слюдяні окремо були. Все, щоб нам мідь не заважала, бо мідь дуже заважає при афінажі срібла. Ось, друзі, хочу показати ще, беремо так само маленьку. Просто що трошки неудобно держати, але бачимо, що ми стукнули, воно все розлетілось і все, от бачимо, все так само гарно розбирається. Друзі, тут дуже чудовий вміст срібла. Так що не це є. Не пропускайте, назбирати їх не важко. Вони доволі часто більшості попадаються ось такі великі і набагато більші.
Друзі, якщо сподобалось відео, кому було цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтесь на канал, я розповім, зніму відео, як робиться афінаж уже детально. Тут нічого страшного нема, там слюдяні ці пластинки, воно елементарно робиться все. А наразі будьте всі здорові, крепкі та щасливі. Всім дякую.